Господи, кличу до Тебе, вислухай мене, почуй голосу моління мого, коли до Тебе я кликатиму.
Дуже часто запитують про долю, тому що саме, сам феномен долі, він є оспіваний дуже багато в народних піснях, в народних переказах. Інколи, спілкуючись з людьми, особливо коли стається якийсь трагічний випадок, кажуть, ну, видно, Бог дав таку долю. Ми, говорячи про супруже життя, називаємо, що дай Боже тобі доброї долі. Тобто, називаючи конкретну людину, життя з нею долею. Чи дійсно існує доля і що то є таке? Як, і яка, який зв'язок між волею Божою, так, і долею людською? Ну, найперше слід сказати про те, що людина живе, є в відносинах з Богом, є три, якби, прояви цих відносин. Є воля Божа, є промисел Божий і є попущення Боже. Воля Божа – це стан, коли людина, життя в волі Божій – це стан, коли людина постійно чує голос Бога і на нього тут же відповідає. Тобто це якби одночасний процес. В цьому стані живуть святі. Тобто, коли вони вже, як каже Ісус, що Він прийшов не свою волю виконати, а волю Отця, який його послав. Як каже апостол Павло, що вже не я живу, а живе в мені Христос. Це життя у волі Божій. Більшість людей живуть в промислі Божому. Що це таке є? Це коли Господь промишляє, тобто створює умови для того, щоб людину навернути до себе. Створюються життєві обставини, в яких людина навертається через біль, через страждання, через спрагу пізнання, через різний досвід, навертається на шлях пізнання Бога, повернення назад до Бога. То є промисел Господній. Це ми з вами живемо в цьому стані, більшість з нас. І є ще попущення Боже. Як у нас в народі кажуть, що найгірше це коли Бог з ласки спускає. Тобто, коли людина починає робити те, що абсолютно їй заманеться, не чуючи голосу власної совісті. Вона вже так той голос закривала в собі, що Господь вже якби дозволяє людині побути самою, самою собою. Інколи це закінчиться дуже, дуже, дуже плачевно, людина може піти в руки темних сил, сама віддати себе, але це, це біль для Бога, завжди втрата. Але Господь зв'язаний волею людини. От дивна річ, Господь настільки себе умалив, Він дозволяє нам зв'язати себе нашою волею, дозволяє нам не, не слухати Його, не діяти по Його заповідям. І така людина живе вже в попущенні Божому. І інколи говорить про владу, що є такий термін «всяка власть від Бога». Так, але є власть від Бога, яка живе по волі Божій, є влада, так, яка в промислі Божому, і є влада, яка явно є попущенням Божим. Ну, згадаємо Леніна, Сталіна, багатьох наших колишніх царів російських, зокрема того ж Петра, який нищив монастирі великого, якого називають ту Катерину, яка, будучи великою розпусницею і царицею, нищила не тільки монастирі і церкви, а й все наше рідне українське, та не тільки українське. Тобто це, без сумніву, були люди попущені Богом для, для наших земель, для наших теренів. Але повернемося до людини. І отже, людина може по-різному проживати ці відносини з Богом. А де ж доля наша, як вона складається? Найперше, людина не приходить на, на цей світ, щоб з чистого листка починати своє життя. Кожен з нас має насліддя наших предків, батька, матері, дідусів, бабусів і так до сьомого коліна. І коли людина живе в, вже в тому надбанні, то, звичайно, що вона починає ті кроки робити. І ми це бачимо. Наприклад, діти часто подібні на батьків якимись рисами, скажімо, тілесними рисами, так? Чи рисами характеру, чи талантами. І ми бачимо явно, що, от, наприклад, в сина проявляється талант батька до майстерки, чи в доньки проявляється, проявляється талант матері до вишивки. І дитина це просто вміє. Вона бере в руки вишивку чи бере в руки інструмент батьківський і дуже швидко, на відміну від інших, починає працювати. Це є позитивне надбання. Так само є негативне надбання, скажімо, залежності різні, алкогольна, наркотична, якісь інші. Це також проявляється, ми це бачимо. Тобто, коли в роду з покоління в покоління накоплюється позитив, то тоді відбувається перехід в нову якість позитивну. Якщо з роду в рід накоплюється негатив, то, звичайно, він переходить, кількість переходить в якість. І людина стає вже просто носієм того негативу або дуже вразливою до того негативу. Тому, починаючи життя, ми вже різні, маючи цей капітал позитивний і оце негативне насліддя, яке нам дано. І тому кожен з нас має свої боріння, кожен з нас свої боріння з різними пристрастями, з різними якимись негативними проявами в нашому житті, так само, як і різні позитивні наші якості. І, на жаль, це, ну як на жаль, це передається. Хоча, знову ж таки, мені може хтось заперечити, зараз сказавши про те, коли Ісуса питали про сліпородженого, хто згрішив, батьки його чи, чи він в тому, що він народжений таким. Він каже, ніхто не згрішив. Ні батьки, ні він, але щоб на ньому явилася слава Божа. Як поєднати те, що я перед цим говорив, з цими слова Євангелія?
Справа в тому, що напряму ми не є винні в своїх гріхах. Тобто і батьки реально не винні, бо е, винен у всьому, е, якщо персонально, то диявол, сатана, колишній сатанаїл, який відпав від Бога, ставши сатаною, дияволом, князь світу цього, як Господь каже, так? Падший архангел. Він персонально винен в цьому. А потім уже ця вина, тобто в тому відході від Бога, а потім вона вже передана і людям. Але Господь, перемігши всяке зло, на тому злі, яке стає, яке він перемагає, він, його слава проявляється. Тому, з одного боку, ми несемо цей тягар цієї провини, хоча її так і назвати не можна, це є біда наша, нашого, нашого роду людського. А з другого боку, все це нам попущено і в промислі Божому для нашого навернення, щоб Господь в цьому всьому прославився. І тому доля людини завжди складається з волі Господньої, яка полягає в одному. Господь хоче, щоб всі спаслися і до пізнання істини прийшли. Іншої волі в Бога немає. Наступне – надбання предків наших, яке нам передано, позитивне чи негативне. І наступне – наша праця вже. Тобто, що ми самі робимо на цій землі. Ми працюємо в напрямку позитиву, в напрямку накоплення духовного капіталу, як казав преподобний Серафим Саровський чудотворець про те, що зміст життя християнина полягає в тому, щоб стяжати Духа Святого. Він каже, як капітал стяжаєте, так Духа Святого стяжаєте. І тоді, коли людина починає жити, відходячи від, скажімо, негативної долі, чи, як кажуть, така карма на Сході, цей термін вживається, буквально карма – це є причинно-наслідковий зв'язок. І поки ми живемо в світі гріховному, він обов'язково діє. Причинно-наслідковий зв'язок зникає тоді, коли людина повністю віддає своє життя в руки Ісуса Христа. Повністю, нічого собі не залишивши. Тоді Ісус, Ісус Христос цей негатив знищує, бо Він його знищив на Голгофі. Христос карму перекреслив на Голгофі. Після Голгофи для тих, хто піде за Ісусом, карми вже не існує. Все стирається. І тому от відповідь на питання, як поступати людині з тими гріхами, які вона має, як відноситися до своїх родичів, скажімо, явно хтось знає, що в нього в родині є якийсь злочинець, прямий родич, чи батько, чи, чи дід, чи ну хтось. І це дуже прикро знати, молитися, вимолювати гріх своїх предків. І вимолюючи гріхи предків, ми вимолюємо майбутнє і благословення для наших нащадків, і для нас самих. Ось таким чином йде корекція долі. Тому стовідсотково прописаного сценарію, по якому має все відбутися в нашому житті, не існує. Бо інакше немає змісту приходу Ісуса Христа на землю. Немає змісту в тому, щоб говорити, що людина створена за образом і подобою Бога. Тому що перша умова цього образу і подоби – це є свобода. Свобода вибору, свобода дії.
Що таке подібність людини до Бога? Здатність творити. Як можна творити, не маючи свободи? А твориться це не тільки щось руками, так, чи устами, чи думкою. Твориться всім єством людини, твориться її доля. Тобто людина просто вибудовує своє майбутнє. Якщо я з вечора, скажімо, належно підготувався до сну, то майже сто відсотків мій сон буде мирний. Ну, звичайно, якщо не мішається якась стихія. Так, якщо хтось сторонній не буде мені заважати. Від цього ми не завжди захищені. Хоча, якщо ми перед цим збудуємо добру хату, міцні стіни, і ще й осторожа у нас буде якась, вона може нас забезпечити і в цьому випадку більш-менш мирний сон наш. Чи якщо ми добре виспались, ми проснемося і будемо бадьорі. А якщо я не виспаний, а ще з вечора, може, якесь віс... надто довго веселився, то зранку, звичайно, я буду ніякий. І я, як я кажу, що понеділок день важкий. Понеділок день важкий не для християнина, для християнина понеділок день легкий, бо після молитви. А для того, хто не був у церкві, буде інде, то день, певно, важкий, бо то там і доля. Якщо ми самі сьогодні не готуємо день завтрашній, тим, що виконуємо все те, що сьогодні сказав Господь. Господь сказав, не піклуйтесь про завтра, бо сьогодні достатньо піклування. Тобто, доведи сьогодні всі справи до кінця, і завтрашній день буде прекрасний. Господь про нього подбає. Так само і доля наша. Якщо ми сьогодні все те, що є в нашій душі, довіримо в руки Господні, всі справи, які ми робимо, чесно виконаємо до кінця, наскільки ми можемо. Тобто просто будемо чесні перед собою, перед Богом, перед ближніми, то завтра доля буде хороша наша. І навіть якщо завтра буде завершення нашого земного життя, то ми точно підемо до вічності, а там вже забезпечена нам справді найкраща доля – єдність з Христом.
Перемогу маючи над адом, на хрест зійшов ти, Христе, щоб воскресити собою тих, що в темряві смерти перебували. Вільний від смерти всесильний Спасе, що життя виливаєш із свого світла, помилуй.